Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сімнадцяте березня. Проживаю я на Вінниччині і хочу розповісти про підщепу, на яку я прищеплював всі свої груші, всі сорти своїх груш. Замовляв я багато зерняткових і кісточкових в різних розплідниках по одному сортові, а далі перещеплював на свої, на свою підщепу. Так як мені порадили, що сама краща підщепа — це лісова дика груша, сіянець. Такі груші ростуть в лісах, в лісополосах, біля річок. Грушка має округлу форму, маленького розміру. Я брав насіння, висівав і тоді вже на ті сіянці щепив свої груші. Ще хочу розповісти, що про таку проблему, це тільки, не тільки в мене, а у всіх, хто замовляє. Чим більший розплідник, тим більша путаниця із сортами, які замовляємо. Замовляв я не в одному розпліднику, все напутано, сорти не спів-, не відповідають замовленню. Не буду на це зупинятися, але це дуже велика проблема. Чотири роки проходить і виявляється, що грушка, а особливо кісточкові, гібриди подвійні, потрійні, за які платили, платив великі гроші, а вони зовсім не відповідають дійсності. Якщо прищепити на такий сіянець дикої груші, груша буде плодоносити кожного року, буде мати слабий приріст. Я вам зараз хочу показати деякі сорти груш. Це сорт у нас Красива. Даний сорт я замовляв як Бера Раня Моратіні. Привита на сіянцеві.
Четвертий рік від посадки. Груша вступає пізніше в плодоношення, чим яблуня. Яблуня може вступати в плодоношення на другий, третій рік, груша четвертий, п'ятий рік. Рідко коли на третій рік, а то і на п'ятий рік. От ця грушка на четвертий рік вступила в плодоношення на сіянці дикої грушки. Висота метр сорок. От приріст, щоб ви бачили, хочу показати от зріз, от приріст. І знов зріз зроблений, і от приріст двадцять п'ять сантиметрів. Все таки залежить від сорту, який прививаємо. Якісь ростуть більш швидше, якісь повільніше. Коло цього сорту сорт груші Скарб. Замовляв як сорт груші Кучерянка, але вийшов Скарб. Четвертий рік. Має десь метр сорок висотою грушка. Я пробував прививати, є в мене деякі сорти привиті на айві. Айва буде давати сильний приріст кругом. Такі вовчики будуть рости. Дуже багато і важко вирізати. Це груша Ксена. Так само четвертий рік. Вона вже має чуть більший, сильніший приріст, метр шістдесят. І тепер хочу показати вам дерева, які, яким вже по сім років. сім років дереві, сорт Ксена. Третій рік плодоношені. Минулий рік були плоди, дуже завантаження. І цей рік є плоди і завантаження. Приріст, от видно, двадцять п'ять сантиметрів. Висота два, двадцять два, тридцять не більше. Це за сім років. Так само от, такий самий сорт груші. Так само можете бачити приріст тут двадцять п'ять, двадцять п'ять сантиметрів. Зимовий сорт груші Кюре. Такі, так само на сіянці. Дерево, коли вступає в, в плодоношення, ріст тоді затухає. І приросту майже нема.
І от дерево також сім років, має два з половиною метри висотою, сорт Скарб. Навантаження кожен рік з плодами, видно гарно. Тому той, хто має час і можливість, то краще посіяти сіянець дикої груші, замовити грушку або в знайомого взяти гілочку і нащепити на, прищепити на сіянець дикої груші, будете мати кожен рік урожай, невеликий приріст і невелике деревце. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.